Колишньому тренеру Ворскли та його сім'ї погрожували сенсаційні новини із Полтави. Забарний може опинитися в іншому клубі А П Л, а також Динамо та їх трансферні намагання. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України, а ми принесли для вас порцію усіх найбільш важливих та актуальних новин, які відбулися в українському футболі за останню добу. Тож швидше підписуйтесь на канал для того, аби не пропустити наші наступні відео, і заодно ви дуже сильно підтримаєте наш проект. Дякуємо і погнали! Розпочнемо ми сьогодні з великого блоку, який буде стосуватися полтавської Ворскли, адже, напевно, неочікувано, але цей клуб цього літа є ледь не головним ньюзмейкером. Щодня звідти приходять якісь новини, і сьогодні це просто дикість. Для початку до фінансової ситуації. За даними видання «Татотаке», керівництво полтавчан значно зрізало витрати подекуди у п'ять-шість разів. За свідченням журналіста Михайла Співаковського, якщо раніше досвідчені гравці команди заробляли від шести до дванадцяти тисяч доларів, зараз вони не отримують і чотири-п'ять. Наразі в команді усі гравці отримують орієнтовно однакову платню у межах двох тисяч доларів на місяць. Таким чином, загальний клубний кошторис щомісяця складає п'ятдесят тисяч. Що дивно, адже при бажанні виправити фінансове положення керівництво клубу могло би. Як підрахували у студії «Татотаке», лише цього літа на вихідних трансферах команда заробила близько одного мільйона євро. І найбільший прибуток тут приніс Євген Павлюк, його продали до Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять за шістсот тисяч. Втім, керівництво полтавчан, здається, серйозно займатися клубом не планує, а із нинішніми фінансами побудувати серйозну команду не вдалося Жельку Любеновичу. Тим паче, що за даними того ж джерела, окрім так званих сімейних проблем, була іще одна серйозна причина покинути команду. Як розповів Співаковський, дуже серйозний вплив на клуб і на тренера намагалися отримати футбольні агенти, які нав'язували спеціалісту своїх клієнтів або ж потрібних гравців. Більше того, за даними джерела, робили вони це подекуди аж занадто наполегливими та інколи навіть погрожували головному тренеру. Очевидно, побоюючись і за себе, і за свою сім'ю, наставник вирішив у ці ігри з агентами не влізати та команду покинути. На черзі у нас Ілля Забарний. Здавалося ще кілька тижнів тому, що все впевнено йде у напрямку Парі Сен-Жермен. Втім, неочікувано український оборонець може розвернутися в бік іншого клубу, англійського клубу. І це не Ліверпуль. Як повідомлялося раніше, для того, аби перейти до Парижу, український оборонець виставив важливу умову. П С Ж повинен позбутися росіянського воротаря Сафонова, і на це керівництво клубу ніби як згодилося піти.
Однак в останній момент на горизонті гравця з'явився Ньюкасл, який без проблем запропонував Борнмуту ту суму, яку вони намагалися вибити із Пе Ес Же, а саме сімдесят мільйонів євро. До того ж, у цей контракт мали включати ще й бонуси. Очевидно, що з точки зору особистої угоди шейхи з Ньюкасла легко зможуть повторити пропозицію, яку зробили Іллі у Парижі. Тож наразі абсолютно неможливо спрогнозувати, де ж опиниться українець, і, можливо, вирішальне слово буде навіть не за ним, а якраз таки за Борнмутом. Нагадаємо, що свій інтерес у цьому переході матиме і Динамо, адже вони будуть претендувати аж на чверть від майбутньої угоди, двадцять відсотків за контрактними домовленостями і п'ять відсотків за правилами вони отримують за виховання гравця. Таким чином, потенційно клубна казна Динамо може поповнитися аж на суму до сімнадцяти мільйонів євро. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Продовжуємо говорити про трансфери і наразі сконцентруємо свою увагу на київському «Динамо», які відчайдушно намагаються підписати цього літа вже бодай когось, але поки що абсолютно нічого не виходить. Для початку про багатостраждального Саліфу Сума, якого в команді, схоже, вже остаточно не буде. Але не буде його і в Маріборі, куди футболіста сватали журналісти. Як повідомив Михайло Співаковський, на азербайджанську зіру вийшов клуб «Торпедо» і запропонував за нього два мільйони. Попри те, що гравець був готовий поїхати до України і навіть збирався виїжджати до Києва, очевидно, набагато кращі фінансові умови, запропоновані за поребріком, змінило і його думку, і думку команди. Не буде в «Динамо» і Брайана Медіни, за нього команда також дуже довго торгувалася, але запропонувати більше ніж сакральний один мільйон не змогло. Врешті втомився чекати і сам гравець, і його клуб, та прийняв пропозицію від португальського клубу Тонделла. Вже найближчим часом про цей перехід мають оголосити офіційно. Водночас обрало «Динамо» нову ціль, за якою тепер буде полювати. За даними татотаке, команда серйозно стежить за центральним захисником Копера Ахмедом Сідібе. двадцятитрирічний француз має контракт із словенським клубом до двадцять сьомого року, а його трансферна вартість наразі складає п'ятсот тисяч євро. Тож гравець, який може закрити як позицію опорного, так і центрального півзахисника, влізає у ці, так би мовити, фінансові рамки «Динамо», тож чекаємо, чим завершиться ця сага. А до речі, могли кияни і доволі непогано заробити на внутрішньому ринку, але вето на перехід наклав особисто Ігор Суркіс, адже за даними усе того ж каналу, харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять запропонував суму в районі трьох мільйонів євро за юного таланта Олександра Яцика. Перехід були готові оформити вже цього літа, втім, слово взяв президент «Динамо» та категорично заперечив такий розвиток подій.
Ну і закінчимо оглядом решти трансферних новин. Тут у нас ще один український воротар, який подався до Європи, а також Шахтар та Чорноморець. Поговоримо про гірників, які цього літа можуть продати свого бразильця, але мова не про Кевіна, а про Егіналду. Як повідомляють бразильські ЗМІ, за двадцятирічним гравцем донечан стежить італійський Торіно. Більше того, повідомляється, що клубу вже зробили пропозицію у розмірі десяти мільйонів євро. Водночас нав'язати Торино боротьбу за гравця готові також Болонья та Аталанта. Додамо, що профільний портал Трансфермаркет Егіналду оцінює у два з половиною рази дешевше від запропонованої суми, усього чотири мільйони. Поїхав до Європи перспективний український воротар Павло Ісенко. Як і очікувалося, про його перехід офіційно оголосив румунський клуб Університатя Крайова. Попередньо відомо, що гравець перейшов як вільний агент, а з колективом підписав угоду на чотири роки. Фінансова сторона контракту двадцятиоднорічного воротаря поки не розголошується. Ну і про Чорноморець, який попри непросту фінансову ситуацію продовжує комплектувати склад. Напередодні команда Кучера оголосила про перехід одразу трьох футболістів. Моряками стали тридцятичотирирічний півзахисник Олександр Скляр, двадцятитрирічний вінгер Євгеній Рязанцев та тридцятидворічний нападник Владислав Кулач. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, і якщо ви до цього моменту додивилися, вам безмежна подяка. Наостанок попросимо ще про вподобайку до цієї роботи, ну і нагадаємо, якщо ви досі не підписані на цей канал, класна нагода зробити це просто зараз. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.